Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Одразу до вас два запитання. Як ви думаєте, чи загрожує Польщі війна? Або не так, в якому випадку Польщі загрожує війна? І друге запитання. Чи знаєте ви країни НАТО, які, скажімо так, проти того, щоб Україна туди увійшла? Теж можете написати в коментарях. Чому про це говорю? Зараз в цьому відео поясню. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, не забувайте підписуватись на канал. Близько 65% українців, як в Україні, так і за кордоном, дивляться цей канал регулярно, щоденно, але не підписані. Тому обов'язково тисніть підписку, тисніть дзвіночок, і ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Польщі доведеться воювати, тому потрібно відновити військовий обов'язок. Так говорить начальник Генштабу Кукула. Я впевнений, що Польщі не доведеться воювати, якщо Україна вистоїть і захистить себе, відповідно, і Польщу, і всі інші країни. Польщі знадобиться набагато більша армія, якщо країна хоче захистити себе від можливої війни. Втім, цього може бути важко досягти з огляду на старіння населення. Про це заявив начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал Веслав Кукула під час виступу в університеті сухопутних військ у Вроцлаві. Усе вказує на те, що ми покоління, яке стане зі зброєю в руках, щоб захистити нашу країну. І ні я, ні хтось із вас не має наміру програти цю війну. Кукула також наголосив, що Польщі необхідно створити збройні сили, які будуть підготовлені до таких обставин. Втім, на його думку, демографічна криза знизить темпи набору на військову службу. Ще би бажання було в поляків йти на військову службу, це вже теж серйозне завдання для польської влади. Потенціал супротивника настільки великий, що ми повинні створити набагато більшу армію. А це означає, що ми також повинні впроваджувати модель загальної служби. За даними Міністерства оборони Польщі, до кінця року польська армія налічуватиме понад 207,5 солдатів, що зробить її третьою за чисельністю армією в НАТО після США та Туреччини. Ну, скажімо так, то не є якийсь там заступник заступника якогось там депутата позафракційного в Польщі. Це, ну, серйозний такий дядько, голова Генштабу. І він щось таке там знає, щось таке робить. Але все одно, я думаю, що вони мають цей захист від НАТО. Їм переживати в даний момент, в даній ситуації немає за що. Але, як завжди, коли є якась небезпека, військові хочуть максимально для себе отримати фінансування, зброю, кількість солдат і тому подібне. І, ну, це правильні заяви, це правильні думки, правильні рішення для того, щоб себе забезпечити, щоб потім не було, а Там був момент, а чому ви там не переозброїлись, а чому ви не набрали людей, а чому ви захисні споруди не зробили? І тут зараз польське військо, польське керівництво робить правильні речі тим, що воно себе страхує. З огляду на події в Україні та агресивні дії Росії, Польща послідовно підвищує оборонні витрати. У 2024 році уряд виділив близько 4% ВВП на оборону, що є одним з найвищих показників серед країн-членів НАТО. Водночас Польща продовжує модернізувати військову техніку, закуповуючи танки, бойові літаки та ракетні системи у таких країн, як США та Південна Корея. Але крім нових озброєнь, критично важливим є людський ресурс. Наразі Польща прагне збільшити чисельність своєї армії до 300 тисяч осіб. Це значне збільшення порівняно з нинішніми показниками, і таке завдання вимагає не лише значних фінансових ресурсів, а й стабільного припливу нових рекрутів. Однак саме в цьому аспекті демографічні проблеми можуть стати основною перешкодою. Як бачимо, Польща бачить проблему, вона знає, що населення Польщі старіє, але народжуваність не збільшується. Польща в цій кризі вже є досить давно, і вона як може, так і бореться. Польща запроваджує виплати на дітей, які йдуть в школу, які ще до школи в ясельки ходять, потім до 18 років є виплати, потім є допомога дітям, які в школі там на перший рік навчання і тому подібне. Тобто є багато додаткових плюсів для дітей, які Польща виплачує фінансово, так, щоб заохочувати людей мати тих дітей, народжувати, вирощувати. Тому так, Польща в тому напрямку щось робить, але цього недостатньо. На жаль. Ну і 300 тисяч солдатів, маючи зараз, грубо говорячи, 200 тисяч, ще 100 тисяч, це така задачка, ну, з зірочкою насправді. Ну, але я сподіваюся, що вони все те, що планують, зроблять. Давайте зараз перейдемо до другої теми, це Словаччина і це Фіцо. Він заявляє, що не буде вступу України в НАТО, доки він є при владі. Що говорить? Поки я буду прем'єр-міністром Словацької Республіки, я буду слідкувати, щоб депутати, над якими я маю політичний контроль, як голова партії, ніколи не погодились на членство України в НАТО, сказав Фіцо, нагадавши, що членство країни в НАТО потребує ратифікації парламентами країн-член Альянсу. Він стверджує, що вступ України до Альянсу став би підставою для Третьої світової війни. Ну, якщо чесно, я думаю, моя думка, що Росія не потягне війну з НАТО, вона з Україною не витягує. Тобто вона не робить те, що вона говорила, там Київ за 3 дні, потім ще там, ще там, вже, як бачимо, третій рік тягнеться і вона не може зробити те, що вона хоче. Так, вона певну територію окупувала і далі пробує це робити, але уявимо собі, що вона почне воювати зі всіма країнами НАТО.
Ну, думаю, що це якось місія невиконанна. Тому тут просто відмазка від Фіцо, що ось ми будемо. Тут і буде проблема, тому що Словаччина, Фіцо, Угорщина, Орбан, вони якби проти. Вони там більше за дружбу з Росією. І оце буде проблема, коли перед нами буде стояти ця можливість вступу в НАТО, ось ці дві країни, як мінімум цих дві країни будуть категорично проти, а це проблема, тому що, щоб Україна вступила в НАТО, має бути одноголосний альянс, тобто має бути прийняте рішення, що всі за, ніхто не має ніяких претензій, тоді Україну можуть взяти до альянсу. А якщо будуть як мінімум дві країни, то вже тоді вступити вже не вийде. Звичайно, ще все може змінитися, і воно змінюється кожен день, кожен тиждень, кожен місяць. Є якісь зміни, є якісь просування, є щось нове, є щось ще там. І ті країни теж можуть змінити свою думку, своє бачення. Бо так буває, до речі. Як буде, подивимося з часом, але ось є така проблемка, і її треба буде вирішувати. Я вважаю, що для України найкращий спосіб себе захистити – це членство в НАТО. І то максимально швидке членство в НАТО. Тому що, як би хто що не говорив, країни НАТО з Росією не воюють. Росія не нападає на НАТО. Для того є якісь певні причини, напевно, правда? Україна не була членом НАТО, отримала ось такого хворого сусіда, який вирішив, що щось він там десь колись історично мав би мати в себе, а не в Україні. Ну, так от, є таке. Чомусь якихось претензій до країн НАТО зараз в Росії ніби нема. Тому я за те, щоб Україна була в НАТО, тоді в неї буде шанс і можливість себе захистити. Ви що думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте підтримати вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.